І так, на превеликий жаль, мої навички монтажу відео та моя уважність мене дуже сильно підвели минулого разу. Це досить критична помилка, за яку я дуже сильно перепрошую. Обіцяю все виправити. Тож, вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як пливе час. Поговоримо, як варто та не варто його використовувати, взагалі, що це таке, та трішки постараємось побути філософами. Ви на каналі На подумати, і ми розпочинаємо. Тож, якщо ви думаєте, що ранок доби починається о шостій нуль нуль, то ви помиляєтесь. Ранок насправді починається тільки після того, як ви зігрілись під ковдрою і повернулися на інший бік, а тоді раптово починається ваш день, і ви просто не встигаєте зробити все, що запланували. Час може розглядатися як річ, що не має форми, але якщо ви спробуєте його зловити, то він стає нещадним ворогом і тікає від вас, немов якийсь кіт. Коли ви подумаєте про час, ймовірно, вам спочатку спаде на думку година, день, тиждень чи місяць, але це не зовсім правильно. Тим, що відділяє нас від майбутнього, є не календарний план, а плинність часу. Час – це дуже дивний об'єкт, який на перший погляд здається нам наче матеріальним, але насправді нічого не зберігає і пливе взагалі невідомо куди. Час можна розглядати як певний рух, де кожна мить є незворотним кроком вперед. Він не зупиняється ні на секунду, і нам, на жаль, не дано змоги повернути його назад. Ви ніколи не зможете знову прожити той чудовий момент, коли ви вперше поцілували свою дівчину чи зустрілись з друзями зі старої школи. Тому кожну мить життя потрібно використовувати максимально, не витрачаючи її марно. Одна з найбільших таємниць життя полягає в тому, що час плине неоднаково. Можливо, вам здається, що деякі дні пролітають просто повз вас, а інші тягнуться як смертельні муки. Якщо ви не знаєте, час летить швидше за швидкість світла, але здається, що час зупиняється, коли ви чекаєте на випадкову зустріч із своїм екс-коханням. Іноді ви можете знайти спосіб, як повільно пройти через день, наприклад, взяти гарний роман і провести день читаючи. Але зазвичай час виграє, і все, що залишається, це спогади про те, як він мчить назустріч майбутньому. Це може залежати від багатьох факторів: від вашого настрою, ступеня вашої зайнятості, наявності цікавих подій у житті. Але незалежно від цього, час іде далі, ніколи не зупиняється і не повертається назад. Але не засмучуйтесь, бо найголовніше, що потрібно знати про час, це те, що ви можете ним керувати, управляти ним. Ви можете вибирати, як його використовувати, які дії виконувати, кого запрошувати чи обирати в своє життя, які пріоритети ставити перед собою.
Кожен з нас має однакову кількість годин на добу, але те, як ми їх використовуємо, робить наше життя унікальними та не схожими один на одного. Одним з ключових моментів управління часом є планування. Якщо ви знаєте, на що ви витрачаєте свій час, ви можете краще розподілити його між різними діями. Планування дозволяє вам уникнути відволікань та непотрібних справ, які можуть заподіяти шкоди вашим цілям та мріям. Крім того, важливо звертати увагу на своє ставлення до часу. Якщо ви постійно чекаєте на те, коли мине певний якийсь термін, ви втрачаєте можливість насолоджуватись тим, що відбувається саме зараз. Навпаки, якщо ви умієте цінувати кожну мить, ви можете знайти щастя та задоволення навіть у звичайних речах, які робите кожен день. Тож, час – це не лише матеріальний об'єкт, це щось більше, що ми не можемо побачити чи потримати в руках. Час – це незворотність, тому ми маємо використовувати його з розумінням та повагою. Не витрачайте час, робіть те, що ви любите, та що найважливіше для вас, і не забувайте насолоджуватись кожною миттю життя. Плинність часу – це тема, яка зацікавлює багатьох з нас, якщо не всіх. Ми живемо в світі, де час є нашим найціннішим ресурсом, але дуже часто ми його витрачаємо недбало та неефективно. Якщо ми бажаємо досягти успіху та щастя в житті, ми мусимо навчитись управляти своїм часом та використовувати його з максимальною користю. Але управління часом – це не просто про планування та дотримання розкладу. Це про здатність цінувати кожну мить життя та насолоджуватись нею, про здатність відпускати та не зациклюватись на майбутньому або минулому. Це про здатність робити вибір, про свободу та відповідальність за своє життя. Нехай плинність часу нагадує нам про те, що кожна мить життя є унікальною та незворотною. Нехай це надихає нас жити повним життям, робити те, що любимо, та те, що найважливіше для нас, і не забувати цінувати кожну мить. Пригадайте собі, як часто ми зазнаємо стресу через те, що час не зупиняється, розклад змінюється, або що нам не вистачає часу на те, що ми хочемо зробити. Також ми часто намагаємось прискорити час, який нам не подобається, і сповільнити тоді, коли ми щасливі. Але час – це не щось, що ми можемо буквально контролювати. Час не зупиниться, а нестача часу – це тільки відчуття, яке ми створюємо в своїй голові. Ми можемо змінити тільки наше ставлення до часу та наш підхід до його використання. Отже, замість того, щоб думати про час як про щось обмежуюче, давайте думати про нього як про щось надзвичайне, що ми маємо можливість використовувати для свого благополуччя та розвитку. Нехай плинність часу стане нашим нагадуванням про те, що ми маємо забезпечити собі достатньо часу для того, щоб насолоджуватись життям, бути з тими, кого любимо, та робити те, що насправді цікавить. Дійсно, час – це щось дуже дивне.
Він летить, летить як пташка, коли ми насолоджуємося часом з нашими друзями, з нашими рідними, або коли граємося нашими улюбленими іграшками. Але він перетворюється на черепаху, коли ми змушені виконувати рутинні роботи або стояти в черзі на пошті. І хоча ми не можемо зупинити час, ми можемо використовувати його мудро. Як, наприклад, можемо виділити купу часу на відвідування своїх бабусів та дідусів, або щоб почитати добру книжку, або використовувати його взагалі несподівано, наприклад, придумавши щось цікаве та незвичне, як створення міні-гри. Отже, нехай плинність часу буде нашим нагадуванням про те, що життя – це не тільки про роботу та рутину, а про відчуття радості, щастя та любові. І хоча час може здатися нам нещадним, ми можемо завжди знайти моменти для того, щоб насолоджуватись ним та робити світ навколо нас кращим місцем для життя. Одна з класичних цитат про час належить англійському письменнику та поетові Вільяму Шекспіру. Він казав, що час – це той мірник, який визначає ціну кожної людини. Ця цитата нагадує нам, що час – це найцінніший ресурс, який ми маємо, і ми повинні використовувати його розумно, щоб досягти успіху і щастя. Тож, думайте.